Розказуй, що тобі?
Привіт. Мені Миколай подарував кофту,
Піжамку таку.
піжамку і штани. І ще записку.
Так, а що ще?
Ще подарував ось таку лапку.
Так.
Яку можна почіпати навіть через упаковку.
Угу.
Кіндер такий. І шоколадку ще. І носочки.
Тепленькі?
Да.
Дуже, ну? Клас. А лист?
Пока.
А лист?
А.
А ну, що в там листі, а ну?
О.
О. Що там пише?
Я святий Миколай. Щиро вітаю тебе зі святом. Нещодавно отримав твого листа і вирішив подарувати тобі те, що ти просив. Я цілий рік спостерігав за тобою, і ти був як слухняним хлопчиком, так іноді й не дуже. Прошу тебе наступний рік бути більш старанним, слухатися батьків і вчителів, бути ввічливим, гарно вчитися і головне займатися спортом, щоб ти був сильним і здоровим. Ти гарно граєш в футбол, тому продовжуй тренуватися. І якщо ти виконаєш мої прохання, то я буду виконувати твої прохання.
Не?
Святий Миколай.
Святий Миколай підписано, да? Клас.
Дорогий Мирон.
Дорогий Мирон. Супер. Тобі сподобались подарунки?
Да, дуже.
Класні, да? <laughs> Все сподобалось.
Мені все сподобалося. Це 10 з 10, це 10 з 10, це 10 з 10. Це теж, це теж, це теж.
І піжамка, да? Де?
Угу, і це теж.
Теплесенька, да?
А мене котика. Ще штани.
Щоб ти... Ну, це піжама, це штани і кофта.
Ну да.
Ну, тобто це все піжамка. Так, Вікторія, а тебе що? Ану, показуй.
Таке саме.
Давай.
Що в тебе є?
У мене з Дід Морозом.
Тихіше. Що це таке?
Кіндер сюрприз, сердечко, а така шоколадка.
Ага. А це що в тебе?
А така маєчка з котом.
Клас. Суп.
А такі носочки.
Тепленькі, да?
Та пала. Та лапочка. У мене теж є.
Тепла лапочка. І ще що? На тобі? Га?
Костюм.
Піжамка така клас, з котиками така. Піжамочка, так? Тобі сподобалось? А? Класно. Ну, все. Що треба Святому Миколаю сказати?
Спасибо.
Ну, все.